Ви запитуєте, чи можна у пісні дні в присутності невіруючих батьків харчуватись по-звичайному, щоб не бентежити їх, тому що мама через це дуже засмучується. Якщо мама буде засмучуватись, що ви постите, значить вона буде засмучуватись, що ви, що ви вірите в Бога і ходите до церкви. У життях святих нерідко пишеться про те, як батьки вмовляли своїх дітей зректись Христа під час гонінь. У діяннях апостолів наводяться слова, сказані Синедріону, що треба більше слухатись Бога, ніж людини. Тому, якщо ви проживаєте десь далеко, за декілька сот кілометрів, чи ще далі, і бачитесь з батьками рідко, то звичайно, що можете споживати те, що пропонують батьки, щоб проявити до них свою любов. Якщо ж ні, то дотримуйтесь посту, слухайтесь більше Бога, ніж батьків.